Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо ось такий зарядний пристрій, повністю автоматичний для гелевих, свинцевих, автомобільних, А Джі Ем акумуляторів і мото акумуляторів малої ємкості. Ось такий у нас приборчик, коробка, інструкція. Інструкція англійською. Ну що ж, перейдемо. Виміряємо, скільки напруги бере цей зарядний пристрій із сіті живлення двісті двадцять вольт. Ось таким прибором. Зараз зроблю скидання прибора, щоб зафіксувало мінімальне, е, споживання, реальне споживання, скільки ампер тощо. Ну все, зробив скидання прибора. Ось всі показники по нулям. Ось так, будемо підключатися. Розкажу щодо режимів. Обична автомобільна форсешка, гелевий акумулятор, скутерний і скутерний А Джі Ем акумулятор. Тобто такого типу встановлюється е, в багатьох, в без, безперебойниках, ось це з безперебойника йде. Він на скутері встановлюється. Е, в акумуляторних оприскувачах, ну і так далі. Ця зарядка заряджає всі ці типи акумуляторів. Ось під'єднали пристрій наш для вимірювання споживання напруги. Про сам зарядний пристрій. Він повністю автоматичний. Тобі ж ви включаєте, підключаєте наші зажими плюс на плюсову клему, мінус на мінусову. Пристрій відразу без підключення до мережі показує реальний вольтаж на даний момент. Ми бачимо, да? І скільки, яка температура, там датчик внутрі, яка зараз температура. Цим самим пристрій перемикає на літню зимню зарядку. Поняли, да? Зараз в мене в майстерні плюс сім. Підключення пристрою до акумуляторної батареї.
Крокодильчики не пі-, не підключаємо відразу. Вибираємо тип акумулятора або режим, е, ремонту акумуляторної батареї. Ось. Його тривалість шістнадцять годин. Він повністю встановлює батарею, ну, будемо говорити, мертву. Ми вибираємо тип нашого акумулятора. Даний акумулятор є гелевий. Підключаємо мінусову клему, підключаємо плюсову клему. Відразу пристрій видає, при підключенні любих акумуляторів видає, е, ре-, режим десульфатації, потім аж іде режим зарядки. Ось ми бачимо режим десульфатації. Декілька хвилин там, в залежності від ємкості акумуляторів, іде режим де-, десульфатації, потім сам режим зарядки. Зараз зробимо паузу, покажу, коли почнеться ре-, режим зарядки. Поки у нас відбувається режим десульфатації, ось переглянемо, е, скільки потребляє наш прибор в режимі десульфатації. Ось режим десульфатації нуль вісім ватта. нуль вісім ватта. Зараз засвічує. двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять вісім вольт. Зараз підсвітка вбереться. Ось двісті сорок два вольта, п'ятдесят герц. нуль нуль двадцять один ампера. Максимальне споживання вісімнадцять і п'ять ватт. Це при підключенні. Ось закінчився режим десульфатації, підключився реж-, тестовий режим батареї. Е, зарядний пристрій, е, виявляє реальну ємкість батареї, щоб підібрати номінальний ток заряду. Поки що в-, зроблю паузу. Після тестового режиму покажу зарядний процес.
Ось стільки споживає наш зарядний пристрій при режимі тестування. Бач, скаче один і один ват, нуль вісім ват. Тобі ж зарядний пристрій дає більший ток, менший ток, цим самим перевіряє ємкість батареї. Все. Пройшло десь хвилин п'ятнадцять режиму тестування. Зарядний пристрій почав зарядку акумулятора. Нагадаю, акумулятор гелевий сім ампер часов. Зарядний пристрій виявив, що ток заряда номінальний нуль вісім ампера. Тобі ж десять процентів від ємкості акумулятора. Градуси, ампераж і вольтаж. Літній режим, так як температура плюсова, то тринадцять і дев'ять вольт видає. Споживання. Споживання. Зараз поставлю прибор. Ось споживання реальне на даний момент дев'ятнадцять-вісімнадцять ватт. Це для такого гелевого акумулятора сім ампер часов. дев'ятнадцять ватт. Ось таке споживання у нас. Все, заряджається нуль вісім ампера. По мірі заряду зарядний ток збавляється, збавляється, збавляється. Показується, скільки процентів заряджен на даний момент акумулятор. вісімдесят процентів, відсотків точніше. Ось бачимо, да? Наші режими: гелевий, стандарт, звичайний автомобільний, А Джі Ем акумулятори, безперебійник, оприскувач акумуляторний, мотоакумулятор режим і режим відновлення акумуляторів, ре-, ремонту. Цією клавішею перемикаємо ці режими. Тут кулер в корпусі.
Ну, зар... Зарядним пристроєм я довольний. Восстановив такий акумулятор, що звичайний пристрій вже відказувався взагалі заряджати їх. Цей зарядний пристрій якось їх перепросює і заряджає. Все, друзі, будемо чекати повної зарядки. Покажу, що буде на екрані. Ось таке споживання зарядного пристрою нашого дев'ятнадцять ват. Ну, це звичайна ледовська лампочка двісті двадцять. Бачимо нуль вісім ампера, тринадцять дев'ять вольт. Все, друзі, чекаємо. Закінчив зарядку. Фул. Ток споживання. Так же само один і один нуль вісім ампера. Е, поки зарядний пристрій підключений до акумулятора і вимкнений в сеть, він підтримує постійно акумулятор, постійно підтримує, щоб на ньому був ток. Підтримка зарядного тока. Споживання. Перейдемо до іншого типу акумулятора. Подивимося, як зміняться режими. Відключив я від гелевого акумулятора. Перемикаємо режим A G M. Який тип батареї ви собі шукаєте, в інтернеті все є, вводите назву і вибиває, який тип вашої батареї, щоб правильно відбувалася зарядка, щоб підключаємо режим A G M, підключаємо, бачимо, відразу почалась десульфатація. При десульфатації я не зняв попередньому акумуляторі. При десульфатації ось таке споживання шість ват, п'ять і вісім, плаваюче споживання, тобі ж е, десульфатація, е, вона йде як волнами. Піднімає ток, опускає, піднімає, опускає. Цим самим е, сульфатація на пластинах, вона якби розрушається і випадає в осад акумулятора.
Ось так. Все, зараз поставлю на паузу, включимося, коли почнеться тестовий режим. Ось бачимо, наш акумулятор повністю заряджений. Прибор не переходив в режим тестування, тому як побачив, що акумулятор повністю заряджений. Full. Підтримка заряду. Ось так. Зараз переключимо до автомобільного. Перемикаємо до автомобільного ка бе. Перед цим вибираємо режим. Ось стандарт. Все, пішла десульфатація. Відразу прибор визначив, що акумулятор по режимі великої ємкості. В режимі десульфатації двадцять ват споживання, двадцять-двадцять один ват. Все, ставлю на паузу. Ось пристрій перейшов в режим тестування батареї. Бачимо, да? Споживання. Ну, в режимі тестування споживання, так як в режимі очікування, невелике. Акумулятор п'ятдесят ампер часов. Форсешка наша. Все, чекаємо. Ну все. Режим тестування закінчився. Ось наш прибор визначив, що батарея повністю заряджена. Нема вам навіть на чому показати. Ну от тільки на тому гелевому показав зарядку. Цей заряджений, він стоїть в мене, він не розряджається. Ось. Зараз перейдемо до його ваги, зважимо і підсумки. Ось вага. Вага його. Ну, він зовсім не, Не важкий. Ось така вага. чотириста двадцять два грама. Ну, два мобільних телефони. Зарядний пристрій у мене вже півтора року. За цей час, ну, ніяких питань, ніяких поломок з ним. Все працює бездоганно. Чим сподобався, що повністю автоматичний. Ви підключили його і забу-, можете забути і на, на день, як в кого. Поставили в гар-, в гаражі, і він собі справляється своєю роботою без яких втручань. Е, контролер, все контролером воно регулює. Ось. Ось такі ще покажу характеристики на самому корпусі. Дивимося, сто п'ять ватт максимум споживання. Це взагалі лампа розжарювання. сім ампер видає. Ось такі. Все, друзі, ставимо лайки, підписуємося обов'язково, щоб не пропустити послідуючі відео. Буде ще багато відео. Коментуємо, коментуємо. Все.